Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про досить таку суперечну тему, тому що досить часто запитують, що краще – плівка чи полікарбонат. Перед тим, як почнемо розбирати все це детально, підпишіться на наш канал, тут ми постійно викладаємо цікаву, оперативну і корисну інформацію. Ну і, до речі, є у нас телеграм-канал, де теж ми публікуємо інформацію із перших вуст, як кажуть, і вона унікальна і надзвичайно корисна, тому що ділимося своїм досвідом. Взагалі, давайте розберемося, тобто теплиці. Да? Тобто теплиці у нас використовуються для того, щоб ми могли створити якісний клімат для вирощування рослин в період, коли це неможливо робити на відкритому ґрунту. І для цього найкраще, коли у нас є світопрозоре покриття. Тобто світопрозоре покриття, перше, це яке було, це у нас скло, да, ось. Потім а, зі склом почали використовувати плівку поліетиленову, але спочатку це була звичайна плівка, вона трималася всього сезон, тобто це не теплиці, які можна довго використовувати, ось там зимові і інші, а, скажімо так, парники сезонні. Але, але з часом вже навчилися додавати в плівку світлостабілізуючі добавки, які е, поглинають ультрафіолет, і таким чином поліетилен не пошкоджується, тобто не відбувається процес старіння. Ось. І тому з'явилися тепличні плівки, які можуть працювати до семи зараз років, е, гарантійний срок експлуатації. Ось. Ну, зазвичай те, що використовується, це один, два, три роки, ось, ну, а такі більш професійні, там чотири-п'ять років. Але в сімдесятих роках з'явився полікарбонат, тобто світопрозорий матеріал, досить цікавий, ось, у нього прозора структура, але при цьому він набагато легше, ніж скло, наприклад, і набагато причніше. Да? Тобто, ось. І тому ось зараз це основні, скажімо так, матеріали, які використовуються для накриття теплиць. Є, наприклад, другі варіанти, коли там це, ну скажімо так, це поодинокі випадки, коли використовують акрилове скло, да, ось акрил, і монолітний полікарбонат. Акрилове скло не досить практичне, ось, а монолітний полікарбонат це практично, класно, ефектно, але це дорого. Тобто, ось. І, ну, були штучні, скажімо так, поодинокі теплиці, які ми будували з, з монолітного полікарбонату. Ось, вона виглядає досить коштовно, скажімо так. Тобто це більше про естетику, ніж про ефективність. Да? Ось. А зараз я а, назову основні фактори, по яким ви зможете для себе зробити вибір – плівка чи полікарбонат.
Міцність – це стійкість до ударів, до пошкоджень. Тобто тут полікарбонат дає велику форму плівки, тому що полікарбонат, як я казав попередньо, він в двісті разів прочніше, ніж скло. Ось, і бувало таке, що я, ну, наприклад, коли працював, з драбини упав на полікарбонатну стіну, і вона спокійно витримала мене. Тобто ось, ну, там десятка була, да, тобто багатокамерна, але полікарбонат дуже прочний, раз, ось, його складно просто взяти, пробити, да, ось, він не розбивається. Ось. Ну, а плівка, плівка є плівка, да, зараз, хоча і є багатошарова, які досить такі потужні, витримують великі навантаження на розрив, але їх легко порізати, пошкоджуються. Тобто тут, якщо беремо по міцності, полікарбонатна теплиця, полікарбонат набагато кращий матеріал. Плівка за рахунок того, що вона може бути зараз багатошарова, а багатошарова – це просто-напросто в одному шарі плівки іде декілька шарів, які мають різні властивості, і за рахунок цього підвищується міцність, прозорість, стійкість до ультрафіолету та інші фактори в самої плівці. Тому що якщо ми все це, всі ці добавки додамо в один шар, вони перемішуються, вступають в реакцію, і тому ми не отримуємо тому ефект. Тому зараз, наприклад, деякі європейські бренди мають сім шарів в плівці, в основному шарі. Рахується, що це дуже якісна плівка. Тому зараз плівки доходять до строку використання до семи, до семи років. Але це дуже такі брендові плівки. Ось. В середньому стандартні плівки, які використовуються для теплиць, для маленьких вони можуть бути один і два роки працювати, ну а для фермерських використовуються від трьох до п'яти років. Полікарбонат, е, треба тут ну, поставити чіткі, чітке розуміння, що полікарбонати по якості бувають дуже різні. Якщо ми беремо якісний полікарбонат, а якісний полікарбонат має наступні фактори. Перше, він має ультрафіолетовий захист, не менше, не менше ніж шістдесят мікрон товщина, да, тобто це перший фактор. Другий, це він має повну вагу згідно еталону, тобто, наприклад, еталонна вага полікарбоната четверки це нуль цілих вісім десятих кілограма на метр квадратний. Тобто це ось коли починали їх розробляти, перші бренди, які мали повну вагу, вони були такою, такою щільністю, да, тобто нуль цілих вісім десятих кілограма на метр квадратний. Зараз існують полікарбонати, які мають вагу нуль цілих сорок п'ять сотих, нуль цілих чотири десятих кілограма на метр квадратний. При цьому вона має таку ж саму товщину чотири міліметри, але за рахунок саме того, що стінки зробили набагато тоньше, відповідно чотири міліметри осталося, а самі стійки стільникового полікарбоната мають тонкий прошарок. Тому, Якщо ми порівнюємо якісний полікарбонат, який має повну вагу, тобто раз він має ультра, повний ультрафіолетовий захист не менше ніж шістдесят мікрон, і він виготовляється з первічної сировини, то такий полікарбонат може служити від десяти до п'ятнадцяти років, а деякі бренди дають навіть двадцять років. Я особисто якби бачив полікарбонати, які прослужили більше десяти років, тому що ну, я починав працювати це з дві тисячі одинадцятого року, і були такі теплиці, які ми ставили в дві тисячі одинадцятому році, і в дві тисячі двадцять другому ми е, приїхали міняти полікарбонат на інший, але не тому, що він там почав тріскатися, почав там е, жовтіти або інше. Тобто це, ну, це був бренд, якби полігаль, да, полікарбонат, але саме тому, що цей полікарбонат просто-напросто з часом потемнів і у нього впала просто-напросто прозорість. Тобто він більш такий, ну, за рахунок пилу, який накопився. Тобто, ну, одинадцять років полікарбонат простояв, і його зняли з тієї теплиці е, для того, щоб поставити на іншу тепличку, яка стояла, скажімо так, за сараєм. Да, тобто, а це була більш видова тепличка, тому з цієї теплиці ми зняли цей полікарбонат, і е, він ще послужить, я думаю, років п'ять точно. Тому брендовий якісний полікарбонат спокійно служить від десяти до п'ятнадцяти років, він буде стояти і не сипатися. Якщо немає ультрафіолетового захисту, а справа в тому, що ультрафіолетовий захист – це десь двадцять відсотків від вартості самого полікарбоната. Ось, і деякі виробники просто-напросто економлять на цьому. А ультрафіолетовий захист ми ніяк не зможемо побачити, поміряти, чи він там шістдесят мікрон, чи він там сорок, тому що він іде в масі. Такий полікарбонат може розсипатись через рік, через два спокійно. Тобто, якщо в ньому немає ультрафіолетового захисту, він дуже швидко почне сипатись. Ці бренди зазвичай no name, да, тобто вони якісь, ну, більш незрозумілі і вони дуже дешеві. Тобто найдешевший полікарбонат, ну розуміємо, якщо ми хочемо взяти найдешевший полікарбонат, то ми можемо зіштовхнутися з тим, що це буде дуже нетривалий полікарбонат. Тому за полікарбонатом все ж таки лідерство за довготривалістю використання, тому що він спокійно може працювати до п'ятнадцяти років, але це тут, як кажуть, маленька, маленька зірочка, це якісний полікарбонат, він буде стояти і працювати десять-п'ятнадцять років. Ось на це треба бачити. А зазвичай полікарбонат має строк використання там п'ять-сім років, тому е, плівка десь близько вже підтягується до полікарбоната, але полікарбонат все ж таки ще попереду.
Плівка, відповідно, зараз, враховуючи те, що є, наприклад, матеріал, це тепличний профіль плюс зігзаг, тобто який кріплеться безпосередньо до каркасу, то плівка кріплеться досить просто, тобто досить швидко. Наприклад, теплиця десять на п'ятдесят накривається, ну, сплошним куполом, да, тобто плівка розміром іде шістнадцять на п'ятдесят два, ось такий величезний купол, величезне полотно розкривають на теплиці, ось, підтягують, фіксують, і це все можна за один день там зробити. З полікарбонатом складніше, тому що полікарбонат іде листами, і листи йдуть по, ну, наприклад, найдовше це по дванадцять метрів, і, наприклад, якщо ми накриваємо теплицю велику, це восьмиметрову, вісім на п'ятдесят, то нам треба закинути туди двадцять п'ять листів і закріпити. Ось, ну, на, на дах я маю на увазі. Ну, а це якби час, і кожен лист треба виставити, зафіксувати, потім наступний, потім наступний, потім наступний. Тому плівка тут у нас іде лідером по швидкості монтажа. Плівка, якщо вона пошкоджується, вона пошкоджується набагато частіше, тому що ось остання ситуація, яка була, що е, на територію е, до замовника забігла лисиця, і вона просто-напросто про, про, прогризла, пробила отвір в плівки і залізла в теплицю. Ось так. Плівка набагато швидше пошкоджується, але для неї є ремонтний скотч. Ремонтний скотч – це перший варіант, котрий досить швидко відремонтовує пориви, порези, такі пошкодження, які можна просто заклеїти скотчем. Треба розуміти, що необхідно саме тепличний ремонтний скотч, тому що він набагато краще приклеюється, це перше. По-друге, він, ну, досить товстий, да, там близько ста мікрон, якщо не помиляюсь, по товщині до ста п'ятдесяти є, тобто він, ну, близький по товщині до плівки. Ось, це не канцелярський скотч. І по-третє, він світостабілізований. І е, я бачив навіть таку картинку, що е, плівка вже стара почала там тріскатись, рватися, а скотч як стояв, так і стоїть і тримає е, той кусок, який був там пошкоджений. Ось. Тому ремонтний скотч – це один із найкращих варіантів для ремонту плівки. Е, перший момент. Е, ну і відповідно, що в деяких випадках, е, якщо великий е, пошкоджений кусок, його можна вирізати і просто другий кусок припаяти. Тобто беремо плівку другу, беремо а, якусь дощечку або щось, а, приклада-, беремо утюг і починаємо запаювати утюгом.
Це досить складно на весу робити, але в деяких випадках це можна зробити. Ось, коли там, ну, не на куполі, не на, кри... не на даху теплиці, ось, але збоку це можна там заклеїти. На, на даху це, не знаю, це дуже складно. Ось, тому що немає до чого при, прижатися і треба. Ось. Але це ще один із варіантів, який використовується, це беруть плівку і утюгом з подкладкою припаюються. Полікарбонатом, скажімо так, варіант ремонтно-пригодності дуже складний, тому що якщо полікарбонат тріснув, ну, перше, що можна зробити, залити силіконом. Світостабілізований для зовнішніх робіт силікон беремо, щоб він був нейтральний. Ось. І можна таким чином отвор або щось інше залити цим е- силіконом, ось, замазати, а воно буде тримати. Ну, а другий фактор, що якщо пошкоджений елемент, то іноді просто простіше, якщо у нас там теплиця, помі-, взяти цей лист пошкоджений, зняти і поставити інший. І таким чином можна вирішити це питання. Тобто, якщо у нас велика дірка в плівці, то це вже якби, ну, досить складна проблема, яку можна і не вирішити, якщо там, скажімо так, метр на метр, да, получилося. Таке бувало, коли, наприклад, була ситуація, що у нас з іншої, з другої теплиці злетіла, був дуже сильний вітер, і з іншої теплиці велика льодяна глиба злетіла і врізалась в другу теплицю, яка рядом стояла. Ось там дирка така була. То така не дуже така приємна ситуація, але там, в принципі, змогли вирівняти скотчем, заклеїти, заклеїти скотчем. Ось. Але якщо там дуже велика дирка, дуже великий отвір, то ну, вплоть до того, що треба міняти всю плівку. Ось, буває така ситуація. З плівкою складніше поміняти, якщо величезний отвір. А з полікарбонатом, ну, лист взяли, поміняли. Тому вирішувати вам, що на ваш огляд більш ремонтно придатне. До речі, можете написати свої коментарі по поводу того, як ви ремонтуєте свої теплиці, плівка, полікарбонат. Дуже цікаво, пишіть коментарі, від нас обов'язково будуть лайки, бо ми теж багато чого не знаємо. Теплопроводність одної плівки там порядка шість ват на метр квадратний на градус. Тобто один квадратний метр при різниці, різниці температури зовні і внутрі на один градус втрачає шість ват. Ось це плівка у нас одинарна. Ось полікарбонат же найтонший, чотири міліметри, він має теплопровідність три і п'ять ват. Тобто ми бачимо, що полікарбонат значно тепліший, значно краще тримає тепло. Тут, як кажуть, оговорка, але часто запитують, а який полікарбонат тепліший, це неправильний вислів.
Полікарбонат лише якби зберігає тепло, знижує тепловтрати. Ось. Тому що там, наприклад, було таке питання, скільки теплиця під полікарбонат десять міліметрів, скільки вона дає плюс до зовнішньої температури. Ну, це такі абсурдне питання, тому що полікарбонат лише зберігає тепло. Ось. І якщо у нас теплиця охолоджується і там буде ноль внутрі, ось, і вона охолоджується, то вона не буде ніяк відрізнятися з наружної температури. Ось. Але якщо там буде опалення, то воно буде там краще тримати, якщо у нас більш тепле тепло. Але якщо ми беремо полікарбонат, то теплопровідність найтоншого полікарбоната чотири міліметри, десь три і дев'ять ват на метр квадратний. Ось. Шістерка там вже три і сім, а вісімка три і п'ять. Ось. А якщо беремо там десятку або десятку багатокамерну, то там вже два і сім, два і п'ять може бути. Ось. Тобто полікарбонат, наприклад, десятка буде в декілька разів тепліше, ніж плівка. Да? Тобто, якщо у нас плівка шість, то полікарбонат десятка, там два і п'ять, тобто бачимо, наскільки він тепліше. Ось, тому тут однозначно полікарбонат більш краще тримає тепло, але є один нюанс. Існує двошарові плівки, яка використовується для накриття. І е, величезний плюс двошарової плівки тим, що вона набагато краще тримає тепло, ніж одношарова плівка. І приблизно в два рази краще. Тобто теплопровідність там три-три і п'ять ват на метр квадратний, тобто вона дуже близько до восімки або десятки по теплопроводності. Тому якщо ми використовуємо двошарову плівку, то ми вже вирівнюємося з полікарбонатом вісімкою або десяткою. Тому, якщо беремо одношарову плівку для накриття теплицю і полікарбонат, полікарбонат тепліше, якщо двошаровий полікарбонат, то ми тут вирівнюємося. І е, в більшості випадків, якщо це зимові теплиці, і вони під плівку, то вони обов'язково двошарові, тому що вони значно менше будуть втрачати тепла в зимовий період. Світопрозорість – важливий фактор для вирощування, да, і він важливий фактор для фотосинтезу, і якщо у нас більше е, світла, то рослини набагато швидше виростають і починають давати врожай. Плівка по своєму фактору, по своїй прозорості має десь дев'яносто три — дев'яносто один відсоток прозорості. Полікарбонат починається з вісімдесят шість відсотків прозорості, тобто плівка вона більш прозора. Але якщо ми використовуємо дві, два шари плівки, то прозорість тут просто-напросто помножується і там нуль дев'яносто три на нуль дев'яносто три, то ми вже отримаємо десь нуль вісімдесят три, нуль вісімдесят чотири І тому двошарова плівка, вона по прозорості досить близька до полікарбонату. Ось, тому одношарова плівка е, десь на десять, на скільки там, на шість відсотків прозоріше, ніж полікарбонат, а двошарова плівка приближається по світопрозорості до полікарбонату. І е, тут цікавий факт в тому, що деякі рослини краще ростуть під полікарбонатом, деякі рослини краще ростуть тільки під плівкою. Як показує практика, ось, наприклад, плівка від Планети Пластик, вона навіть пропускає ультрафіолет, тому в теплиці є деяка кількість ультрафіолетового проміню, да, це, скажімо так, з одного боку для рослин краще, якщо вони потім будуть висаджувати в відкритий ґрунт, тобто вони вже мають деяку закалку від ультрафіолетового проміння. Ось. Тому, наприклад, для вирощування розсади е- краще, скоріш підходить саме плівкові теплиці. Ось. Для інших, які будуть і далі вирощуватися в теплиці, то полікарбонат плівка – це дуже багато тут дискусій і інших варіантів. І, до речі, теж чекаємо на ваші коментарі, які, яка прозорість для рослин краще, тобто чи плівкова, чи полікарбонатна. Ціна плівки набагато дешевша, ніж полікарбоната. Ось. Ціна плівки в залежності від якості може коливатися від двадцяти п'яти гривень за метр квадратний до сорока п'яти, да, це там брендові плівки. Да. Ціна полікарбоната, вона вже стартує від ста тридцяти — ста сорока гривень за метр квадратний, тобто ми бачимо, що в декілька разів полікарбон... плівка дорожча. Якщо ми беремо робочу теплицю під плівку і під полікарбонат, да, то, наприклад, якщо ми хочемо теплицю там десять на п'ятдесят, під два шара плівки візьмемо десять на п'ятдесят під полікарбонат десять міліметрів якісний, то вартість полікарбонатної теплиці буде в два рази, приблизно плюс-мінус, в два рази дорожче, ніж плівкова. Плівка тут дає велику фору по вартості е- полікарбонату, те, що вона дешевша. Ось. І зараз це, ну, в нашій країні це в більшості випадків головне питання, коли вирішується, яке має бути накриття. Якщо ми розглядаємо наступне питання, це поширеність, да? Тобто тут поширеність, можна сказати чітко, що, наприклад, фермерських промислових теплиць, ну тут дев'яносто п'ять відсотків це саме плівкові теплиці. І лише п'ять відсотків це полікарбонатний та під скло. Тобто їх значно менше. І тут питання не в тому, що вони е, набагато гірше, да? Тобто ось, а е, питання в тому, що Одне із головних завдань, коли будується теплиця, це швидкість окупаємості. Якщо ми вкладаємо в полікарбонатну теплицю, ми знаємо, що вона десять років простоїть і буде працювати десять років. А якщо ми ставимо плівкову теплицю, то ми розуміємо, що через чотири роки треба міняти плівку, але за чотири роки вона своє відпрацює і враховуючи те, що вона дешевша, да, тобто ось у неї там буде чотири роки окупаємость. У полікарбонатної буде там сім років окупаємості. п'ять-сім, да, років окупаємості. І тут вже в більшості випадків саме за рахунок швидкого старту працюють плівкові теплиці саме в фермерських великих форматах. В дачних і садових, скажімо так, зараз десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків плівкові і полікарбонатні. Чому? Садовий формат, коли у нас стоїть теплиця невеличкого розміру, там три на чотири, три на шість, чотири на шість, тобто до п'яти метрів шириною, до, до десяти метрів в довжину, скажімо так, оце дачний варіант, тобто всі інші будемо рахувати все вже там більш фермерський масштаб. То в більшості випадків дачна теплиця ставиться так, щоб за нею не треба було багато часу доглядати. Тобто полікарбонатну ми поставили і все, і ми забули, що там плівка може порватися і щось інше. Тобто ось ми зимою уїхали і не переживаємо, що щось не трапитись, тому що ну, полікарбонат сам по собі, якщо ми беремо арку, він створює вже несучу здібність. Ось плівка і так не вийде. Тому якщо у нас аркова теплиця, і ми накрили ще полікарбонатом там шість міліметрів, то вже шість міліметрів він сам по собі це будівельний матеріал, то така тепличка буде стояти і не боятися снігу. З плівковою там складніше, тому що плівка не створює несучу здібність, ось вона тільки е, лежить на каркасі, ось, і там десь щось провисло, там накопичується сніг і, не дай Бог, щось там трапилось. Тому в садових теплицях дачних дуже великий висот, висо, відсоток полікарбонату. Якщо ми беремо по нашій статистиці, то у нас саме полікарбонатних в садовому сегменті набагато більше встановлюється тепличок, ну, тому що вони більш практичні. Ось. І функціональні. Ось, поставили і забули, і вона стоїть там три-п'ять років. Ось. Ну, а як більш бюджетний варіант, то ставити плівкові теплиці. Тому ось так, якщо ви хочете садову теплицю, то тут полікарбонатний варіант дуже добре працює. Тому що, скажімо так, якщо ми беремо на фермерської теплиці, то там різниця, да, у нас там в два рази. Якщо ми беремо на невеличкі теплиці, то досить велика вартість, ну, Доля вартості в самої теплиці – це каркас, ось, і там різниця буде між плівковою і полікарбонатною двадцять-тридцять відсотків. І, що дуже важливо, в полікарбонатній ми маємо двері, фрамуги від, під полікарбонат, а це набагато практичніше, тому що, наприклад, навіть в великих теплицях ми робимо двері та фрамуги з полікарбонату. Це рухомі елементи, які постійно відкриваються, закриваються, ось там постійно, як сказати, вони в зоні ризику, тому що там з ними працюють люди, їх дергають, ось там стукають, ось. І якщо б там була плівка, то вона може пошкодитись, а полікарбонат буде служити і служити. Ставте свої коментарі по поводу того, що вам краще, плівка чи полікарбонат. Поспілкуємось. А хто хоче більш детально поспілкуватися, переходьте на наш телеграм-канал. Там теж є це відео, і під ним будемо обсуждати всі ці питання. А кому треба якісь підсказка, то теж в телеграмі ми все вам підскажемо і надамо консультацію. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!